Грант «Власна справа» лідирує Київщина, за нею Львів та Рівне. Але влітку цьогоріч почав наздоганяти Харків. Попри ракетні обстріли росіян, підприємці прагнуть розвиватися. Від старту програми в 2022-му вони виплатили понад 3,5 мільярди гривень податків і створили більше як 40 тисяч робочих місць. Тож, як отримати грант на власну справу і скільки коштів можна отримати в рамках проекту? Світлана Шекера про все докладно.
На даному етапі виготовлення бейсболки ми формуємо козирьок. Тобто вставляємо спочатку на гарячу колодку. Тут ми можемо регулювати время, фіксуємо його вже на холодну.
Владислав показує, як працює нова лінія з формування бейсболок. Якщо раніше все це виконували вручну, то нині усі процеси автоматизовані.
Тільки положіть правильно туди і все. Тобто воно і буде защипати, опускати, виглажувати вже само. Тобто ваша задача тільки натиснути на кнопку.
Це підприємство – сімейний бізнес. Родина Харченків із невеличкого містечка на Слобожанщині почала виготовляти головні убори ще в 90-х.
Коли було тяжко, коли не було роботи, коли не хватало коштів, і ми відкрили собі невеличке підприємство. Ну, невеличке – це понять на 4 машинки.
Поступово розвивалися. До 2022-го мали вже великий цех, відправляли замовлення по всій Україні і за кордон. На початку Великої війни зупинилися усього на 3 тижні. Потім швачки вийшли на роботу.
Зібрали людей і почали працювати. Значно гірше було, поки ми знайшли знову, де брати матеріал, де брати закази, де його збувати, так як люди всі роз'їхалися. Ну, якось потихеньку все зібрали до кучі і почали працювати.
Рівень замовлень під час війни впав наполовину. Та підприємці зацікавилися можливістю розвиватися, коли дізналися про грант «Власна справа» від держави.
А мені донька підсказала, вона мені прислала ссылку і каже: мам, подивися, ось гранти дають, може на своє підприємство ти щось вибереш. І дійсно ми подивилися, пролистали ці всі гранти, і нам підійшов грант один такий.
Родина взяла чверть мільйона гривень для придбання нової лінії виробництва.
Все в дії було. Зареєструвалися і поетапно проходили, ну, як сказати, писали бізнес-план. Це було декілька неділь, мабуть, це все длилося. Потім защита була, захищали цей бізнес-план.
За умовами гранту потрібно було найняти ще двох працівників, оформити і платити за них податки. Саме через такі обов'язкові збори гроші і мають повернутися державі упродовж 3 років.
Цей плануємо за 2 роки також виплатити, ну не знаю, може раніше, може пізніше, як вийде.
Чоловік Світлани на підприємстві відповідає за техніку. Воював, після тяжкого поранення повернувся до валок, розвиває сімейний бізнес. Каже, порахував, працювати відкрито вигідніше.
Платити налоги – це набагато вигідніше, ніж сидіти десь у підвалах і ховати людей. По-перше, людина Отримує свій соцпакет, ми ж платимо ПДВ, все за людей. Держава буде отримувати гроші на той момент, як ми виплатимо повністю.
На кошти від держави підприємці придбали таке обладнання, яке б змогли дозволити собі ще не швидко. Тепер планують.
Ми мріємо про вишивальну машину, мабуть, ми її візьмемо.
Грантова програма «Власна справа» запрацювала з літа 2022-го. За цей час держава видала 22 тисячі грантів на майже 5 мільярдів гривень. Щороку до неї долучаються нові бізнесові проєкти, а серед переможців дедалі більше жінок.
А якщо говорити про сфери діяльності, то, звичайно, зараз на першому місці, як і завжди було, це є оптова і роздрібна торгівля. Проте, як ви знаєте, Юлія Анатоліївна Свириденко, перша віце-прем'єр-міністрка, дуже часто говорить про те, що нам потрібно збільшувати долю переробної промисловості в нашій економіці, тобто виробляти речі, створені в Україні, виробляти продукцію.
Сума одного гранту на власну справу – 250 тисяч гривень. Молодь до 25 років може одержати трохи менше – близько 150 тисяч гривень. І умови простіші.
Перший переможець, який отримав грант, використав його на IT-школу. Тобто це буде IT-школа, яка буде навчати людей певним IT-спеціальностям. Але насправді бізнеси є абсолютно різноманітні. Навіть серед молоді ми бачимо маленькі кав'ярні, пекарні, інстаграм-магазини.
На 2025 рік на гранти для розвитку власного бізнесу в Мінекономіки заклали майже 5 мільярдів гривень. Подавати заявки на отримання коштів можна в Дії. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.